Ні, назад ніхто не ставив. Просто прибрано скло і, на жаль, сьогодні ми проснулися всі від вибухової хвилі і від взривів в 5-й ранку, а в нашій школі мені повідомив охоронець о 10 хвилин на шосту, що у нас вибиті вікна. Порахували, що 85 вікон вибиті повністю і близько 20 деформовані. Є пошкодження стелі, є пошкодження дверей, є пошкодження фасаду. На сьогоднішній день наша шоста школа дуже постраждала. Дуже прикро, ми дуже всі засмучені, але слава Богу, всі живі, слава Богу, всі здорові. Будемо жити, відбудуємо. Слава Україні!
Да, спасибо за понимание.
Так, подожди, мы внесем в соседний кабинет.